Це другий випуск влога на дивані. І сьогодні я би хотіла би з вами поділитися країною, до якої я переїхала. Це моя вже четверта країна. Нагадаю, в попередньому відео я розказувала, що я перелетіла з Таїланда, де я пройшла 1,5 роки. І я прийняла свідоме рішення повернутися в Європу і по факту емігрувати, тобто зосередитися на тому, щоб отримати документи, які, знаєте, бо ти не знаєш, що буде далі, ти маєш якось потурбуватися про своє майбутнє. І вибір був нескладний, але навпаки, <laughs> вибір був складний, але я тут. Якщо вам буде цікаво, чому я вирішила повернутися в Європу, то подивіться, будь ласка, попередній випуск влога на дивані. А сьогодні я розкажу, чого саме Португалія, і розкажу, між якими країнами я обирала. І все ж таки, що повпливало на те, щоб я така, ну, все, їдемо туди. Три країни, між якими я обирала. Це була Франція, це була Іспанія і це була Португалія. У Франції я жила трохи більше, ніж півроку. Франція мені зайшла. Дійсно, це дуже гарна, дуже крута країна. Там розвинута досить розвинуті соціальні програми, тому що в країні дуже багато іммігрантів, і вони якось все по-розумному налаштували. Там тобі на курси йти, там тобі то, там тобі сьо. Якось як в теплу ванночку, да? Не такий болючий переїзд здається. Розглядала також Іспанію. Чесно кажучи, зараз, коли я собі задаю питання, чому я розглядала Іспанію, я не можу дати собі чіткої відповіді. Напевно, тому що багато бачила відео в Тіктоці, в Інстаграмі, де українці такі: «Воу, я переїхав в Іспанію, будь ласка, приїжджайте в Іспанію, в нас тут все так круто». І ти якось воно так відбувається, що ти дивишся одне, дивишся інше, дивишся ще, і така, ага, ну, напевно, Іспанія, да? Може, люди щось знають. Значить, напевно, треба їхати в Іспанію. І Португалії тоді вообще не було навіть на горизонті. Я цю країну за всі свої 3 чи скільки там років імміграції, я її ні разу не розглядала. В Азії ціленаправленно я вже збиралася їхати в Іспанію, бо були вже навіть квитки. Все змінилося в момент, коли мені треба було залишитися в Бангкоці <laughs> ще на 3 місяці через документи на кота. І таке відчуття, наче просто сам Всесвіт мені послав знак: слухай, <laughs> think about that, okay? Подумай ще трошечки. Чому саме Іспанія, чому ти обрала Іспанію? Не тому, що там люди говорять, не тому, що ти багато відео бачиш, а от саме проаналізуй сама в собі, ну чому так? Бо одна із пріоритетів, на яких я опиралася, обираючи країну для еміграції, це було саме можливість легалізуватися. Ну, тому що я вже не їздилася, знаєте, по різним країнам, я вже відчула, що таке життя на чемоданах, Мені вже тут трошечки набридло, і ментально це складно. Постійно звикати до нових місць, звикати читати нову інформацію, мова, щось адаптуватися, і якби наче ти не можеш відчути, що ти просуваєшся в чомусь, наче ти постійно починаєш з нуля. Це трошечки набридло. І саме питання легалізації стало пріоритетним. В Іспанії я чула, що дуже легко оформити ВНЖ. Там йдеш навчатися на рік, здається, і тобі там ти можеш швидко отримати ВНЖ, а там по ВНЖ перебувай і можеш отримати громадянство. Окей. Але <laughs> потім я подивилася, через скільки років можна отримати те громадянство. І виявилося, що це 10 бляха років. <laughs> Я не думаю, що це теж мені підходить. Другий момент, який став мінусом, це погодні умови. Я почала списуватися з людьми, питати, що і як. І мені багато хто казав, що в Іспанії влітку дуже-дуже жарко, і може там доходити до 40 градусів, а я не люблю жару. Після того, особливо, як я пожила в Таїланді, я сказала, like, never ever, окей. Ну і третій момент це стало питання реалізації. І я почала шукати, що стосується, наприклад, роботи. Якщо я захочу десь реалізовувати себе, там, наприклад, піти на роботу, щоб отримати робочий контракт, щоб в мене була ще одна можливість отримати документи, то я хоча б маю розуміти, яка ситуація на ринку. І я подивилася, що багато де потрібно знання іспанської мови, і що взагалі це проблематично знайти роботу без знання якоїсь нормальної, наприклад. І це ще стало таким певним мінусом. І вже почала думати, що, можливо, Франція, здається, не таким-то вже й поганим варіантом повернутися. Але в той же момент я згадала, які мінуси мене не влаштовували у Франції, незважаючи на невелику кількість плюсів. І із мінусів цієї країни я би зазначила те, що вони не дуже люблять спілкуватися англійською, спеціально нею, наприклад, там можуть не спілкуватися. І я це побачила. І я би не хотіла би відчувати, знаєте, сором за те, що я знаю англійську, яку я вчила багато років, яка є сферою моєї діяльності. Хто не знає, в мене є англомовний розмовний клуб. Якщо ви хочете приєднатися до нереально класного ком'юніті людей і, головне, прокачати свої навички з англійською.
I am here because I want to improve my English for next level, because I speak English every day here.
So I just want to speak more about, I don't know, maybe some deeper thoughts, my thoughts. <laughs> I hope I will can talk about more about my own deep thoughts. <laughs> It's like this response for like 75 years of occupation is like, okay for them, because that people have just different opinion about this, and like you can't be like in the middle, you need to choose side.
Ага.
And when you talk to people who support Palestine and you said like, oh, I don't know, I mean, I wish everything like peace for all people, and they're like, no, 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 you need to choose Palestine, they like survive.
Бо, повірте, вони суперважливі в будь-якій країні, які б ви не перебували. Якби не моє знання з англійської, я була б як застресована. Багато чого вирішувалося саме завдяки тому, що я хоча б знала англійську. І оце таким стало великим жирним мінусом Франції. Ну і другий момент те, що в цій країні ти не сильно відчуваєш мультикультурність і відчуваєш більше тиску. В тому плані, що ти маєш ледь не ставати французом, щоб якось влитися в суспільство. Третій, що не менш, до речі, важливий аспект, це була ком'юніті українців. Після Таїланду я зрозуміла, наскільки важливо мати в оточенні українців, знайти якихось друзів, знайомства. І у Франції великі ком'юніті може бути, наприклад, в великих містах. Я так думаю, в Парижі, там, в Бордо, а в маленьких містечках, ну, навряд ли, може там пару українців буде, тобто вибір невеликий. І да, це теж стало певним таким мінусом, чому не Франція. Коротше, я сильно, дуже сильно <laughs> задручилася цим питанням. Я вже не знала, що робити. Мені просто хотілося так от скласти ручки і нічого не робити, <laughs> якщо чесно. Але на горизонті мені попадається відео дівчини-блогерки, яка розповідала про Португалію. Вона просто рекламувала свій блог, що каже, я живу в Португалії, розповідає про цю країну. І я пам'ятаю, що реклама була дуже гарна в тому плані, що все було зелене, така була класний вайб цієї реклами, спокій, природа, все те, що я люблю. І я така: о, Португалія, Португалія. Я почала серйозно задумуватися про Португалію після перегляду реклами. Не сказати так, що це прям стало конкретним, що саме тільки через це відео я вирішила прям поїхати в Португалію. Ще був такий певний ряд моментів в моєму житті, які мене спонукнули до того, що, напевно, треба прислухатися до того, що тобі говорить Всесвіт, і якось зрозуміти, що, ну, от дивись, тобі підказують, куди їхати. Бо до цього до мене в клуб приєднався учасник, який живе в Португалії. І він багато чого розказував про цю країну, і я пам'ятаю, що він, коли у нас було обговорення в клубі, ми ділилися щодо країн, в яких ми живемо, плюси і мінуси. І він мене запитав: Марго, куди ти хочеш поїхати? Я кажу, що от думаю в Іспанію. І він мені каже: ну дивись, якщо ти думаєш поїхати в Іспанію, то розглянь ще просто Португалію. Ну, типу, воно щось приблизно схоже, але і не зовсім. Да? Але тоді був аргумент такий, що в Португалії, як мінімум, більш безпечніше, на відміну від Іспанії. Бо в Іспанії там багато крадіжок, ще чогось. І от він сказав, що тут якось і безпечніше, і природа різноманітніша, і клімат, що не так жарко, наприклад, влітку. Я, до речі, не знаю як, <laughs> бо я не була тут влітку, я зараз тільки тут восени, да, це ж весна, так. Подивимось, як буде влітку. Але цей момент для мене став досить таким гарним аргументом, бо, як я казала, я не люблю жару. І коли я почула, що є така свіжість певна в місті, і ще певні фактори, я така: окей, ну я не приймала це всерйоз. І воно так от якось накопичилось, накопичилось, і в кінці кінців я дуже різко і швидко вирішила, що це буде Португалія. Просто тому, що в мене не було ніяких мінусів. Я не змогла знайти мінуси, тому що я не знала про Португалію по факту нічого. Я дізналася, що окрім того, що це безпечніша більш країна, що клімат тут класний, тут люди спілкуються англійською мовою, що для мене було важливо, щоб відчувати себе досить комфортно і не стресувати через те, що я маю тут і зразу вивчати мову. Навіть фермер на дорозі, який продає аспарагус, говорить англійською. Невже це не чудово? Другий момент, окрім англійської, мультикультурність. Те, що я шукала в країнах і відмічала. Мультикультурність я відчула в Швейцарії, мультикультурність я відчула, ну, певним чином в Таїланді, в Бангкоці, особливо на Пхукеті, окей. І мультикультурність я відчула вже тут, в Португалії. Дуже багато різних національностей, як американців, так і британців. Дуже багато, до речі, людей з Африки. Я так думаю, що це Африка. І за рахунок того, що ти відчуваєш мультикультурність, ти не відчуваєш якогось тиску, що від тебе хтось щось вимагає. Якісь міста я не розглядала в Португалії, хоча я впевнена, що тут дуже багато є гарних міст. Я розглядала виключно Лісабон, тому що я хотіла бути поближче до центру, тому що в мене є певні мої цілі, як я хочу ну, себе реалізувати. І я гадаю, що завжди треба починати з якогось великого міста, щоб просто розбиратися, що тут до чого, і вже потім, коли ти розумієш, який твій стиль життя, чим ти займаєшся і так далі, вже можна рухатися, ну, далі від міста, далі від шуму. В цілому багато українців тут так і роблять. Тому ми подалися на ТЗ, ми отримали його досить швидко, через місяць. Я знаю, що люди на португальське ТЗ чекають рік до року часу. <clears throat> Люди можуть чекати на свій тимчасовий захист. <clears throat> А тимчасовий захист – це три номери, які ви отримаєте. Це соцстрахування, медичне страхування, ну і щось там, податковий номер, здається. І я подала ще тоді, коли я не була в Португалії, тобто за межами Португалії, тому що знала, що на це може піти багато часу. Якщо ви зараз знаходитеся за кордоном, розкажіть, на що ви опиралися, коли обирали свою країну, і чи не пошкодували про свій вибір. Або якщо ви, наприклад, в Україні і ви думаєте про імміграцію, то розкажіть, що вас конкретно хвилює, тому що, можливо, деякі питання я або люди в чаті можуть допомогти і відповісти, і розказати, що і як. І коли ми вже заїхали в Лісабон, я така: Повертаємось по Франції. Ні, просто я пам'ятала, що в Португалії дуже така неоднозначна архітектура, екстер'єр будівель. Чому я про це зараз загострю увагу? Ви подумаєте: Марго, ну ти якась странна. Ну не про це ж взагалі-то говорять, коли говорять про еміграцію. Про що говорять? Чи можна заробити кошти? А скільки можна заробити? А що там по мові? А що там то? Нащо нам взагалі твоя естетика, архітектура і так далі? А я рахую так, що все йде саме від цього. Якщо ви хочете заробляти кошти і там вам доведеться працювати навіть не на тій роботі, на якій ви працювали в Україні, тобто якісь низькі посади займати, чи ще щось, ви маєте розуміти, для чого ви це робите. Окей? І якщо ви так обертаєтесь навколо, і ви не можете навіть просто попити каву з гарним видом, ну тобто побачити, що якісь будівлі нормальні, чи прибрано, чи ще щось, то ти не розумієш, яка твоя мотивація щось робити далі. Ну, от в мене особисто так. Тому для мене важливо, наскільки візуально це мене задовільняє. Лісабон мене не дуже задовільнив, <laughs> коли ми заїхали. Бо все-таки трошки як старе, дуже багато ну, плісняви можна побачити на будинках, дуже багато графіті. Боже, як вони люблять розмальовувати. Мені здається, що люди просто приїжджають, щоб навчитися малювати. Серйозно, бо кожну стіну якусь, яка там не чиясь, просто сіра, її розмалюють, якийсь парапет розмалюють, ще щось розмалюють. Навіть вікно, до якого там в метро непонятно, як воно дісталося, вони теж його розмалюють. Графіті тут багато, як якихось цікавих, з якоюсь концепцією, так і просто, ну, типу, ширпотрьоб, знаєте, <laughs> як то кажуть. Але все пройшло, коли ми поїхали в центр вже Лісабону, подивитися на місто. Я така: слухай, давай ми зробимо таку штуку. Ми не зразу от приїхали, да, от розпаковуємо речі, там щось думаємо собі там за документи, там банки, проїзні і так далі, і так далі, і так далі. Давай ми просто один день побудемо як туристи і подивимося на місто очами туристів. Так, щоб в нас виникло це бажання: ой, я б тут жила. Да? Давай зробимо так. І ми так і зробили. Ми провели чисто день, як туристи, походили по певним місцям, де ми вже були, коли приїжджали чисто на відпочинок. Ми прогулялися по центру, по паркам, і я кайфанула. Чесно кажучи, я кайфанула. Мені нагадав Лісабон чимось Одесу, чимось Львів, досить зелене місто таке з архітектурою, багато бруківки, трамвайчики дуже милі. От така якась суміш, я відчула трошечки оце відчуття, що начебто мені щось тут знайоме. Да, що це не абсолютно протилежна Франція, да, де там все так гарно. Да. Ні, щось є тут <laughs> в цій Португалії, щось є українське, друзі. Якщо ви плануєте приїжджати в Португалію, то будьте готові, що просто тут є різні райони, наскільки я розумію, і якийсь може бути менш привабливий, якийсь буде більш привабливий, але в цілому, в загальному, ну тут гарно. А якщо ще виїхати за місто, буквально на 70 кілометрів, ви опинитеся серед неймовірної природи, серед ошатненьких будиночків, якихось там сеньор, ви зайдете в ту португальську кав'ярню, візьмете собі цю café con leche, о café con leite, I don't know, і їхню паштейшу, і ви так просто сядете, будете слухати пташок, ну це просто вайб. Що стосується цін, другий позитивний момент, який я відчула в Португалії, це коли я пішла купувати продукти. <laughs> Оце був розрив. Того, що я пішла, я купила полуницю, яка зараз, я так розумію, сезон. Полуниця 1,5 кілограма. Я купила картоплю 1,5 кілограма. Я купила один лайм, одне авокадо, трошечки грибів і щось ще я купила. Коротше, це все мені вийшло на 6 євро. Знаєте, скільки ви за це заплатили ви в Швейцарії? <laughs> Мінімум двадцятку, я думаю. Серйозно. Франків. Якщо хочеться купити багато продуктів, приблизно там на тиждень, і плюс з побутовою хімією, то можна дійсно вкластися, наприклад, в 100 євро. Ну, це якщо закупитися, да, і все по-новому купувати, і порошки, і так далі, і так далі, то це десь отак вийде. Якщо просто прийти на каву з тістечком, це буде десь 3 євро приблизно, це в португальській кафешці. Я знаю, що тут є ще багато fancy кафешок, та, там з матчею, всіми такими ділами, там може бути дорожче. Другий момент, звісно ж, що було незвично В Португалії це пошук квартири. Пошук квартири – це цікава історія. Якщо ви шукаєте квартиру в Португалії, ви маєте мати підтвердження якихось доходів або робочий контракт. Це взагалі краще, якщо ви маєте робочий контракт, бажано тут, ну, в Португалії. Якщо ви не маєте, то є така практика в моїх знайомих, що без робочого контракту люди просто домовлялися з агенціями чи то власниками квартир. Вони давали там на 5 місяців вперед, на 6 місяців вперед, що досить велика сума, ну, на перший внесок. І тут так само є така штука, що вибираєш не ти, а вибирають тебе, тому що на одну там апартаменти може бути певна, ну, кількість людей. Ти, якщо дивишся квартиру, і ти частіше будеш стикатися з ріелторами, але ти не платиш ріелтору. Я зараз не впевнено про це говорю, поясню чому, тому що я це не проходила. Я трошечки почитила. <laughs> Я про читінг розкажу вже в наступному влозі на дивані, тому якщо ви хочете поїхати в Португалію і у вас немає робочого контракту, у вас немає гарантії, згадала, гарантія, тобто хтось має бути в Португалії, хто по факту за вас впрягається, що все окей, ви надійні, ви будете платити. Але це теж, типу, мені казали, що вирішується тим, що ти просто платиш більше. Да, можна таким способом піти, а можна іншим. Про інший спосіб я якраз розкажу в наступному відео. Ще один такий момент, який важливий, але мінусом в Португалії, ми не зазначили мінуси Португалії. Тут холодно, <laughs> йолки-палки. Я приїхала з одної країни, де так тепло, а тут холодно. Ти постійно ходиш в якихось светрах, якихось таких теплих штанах. Ви бачите, в мене теплі штани, дві пари носків. І ти як наче хочеш вічно себе зігріти, вічно, щоб не втратити цей ресурс. І оцей до цього моменту я ще не звикла. Хоча я розумію, що в Україні воно може бути так само. Більшість будинків, наскільки я зрозуміла, немає опалення. Може бути кондиціонер, але теж не факт. Ну, холодно за рахунок того, що ще треба відкривати вікна, да? Бо тут проблема з вологою і ну, може бути як mold, пліснява. І треба відкривати вікна, щоб воно провітрювалося, а вітри тут якби є, і ти ходиш, у тебе постійно сквозняк. Я вам тут розкажу зараз одну таку цікаву історію. <laughs> Боже, сподіваюсь, вони не будуть мене дивитися, ці люди. Я була на зустрічі українців. Боже, я так багато встигла за менше, ніж тиждень, це капець. Була на зустрічі українців, і я відмітила, ми говорили, і один із українців сказав про Португалію, що мінус в Португалії, що ти не відчуваєш безпеку. І тут ми задали питання, а з якою найтакою крінжовішою, да, найнебезпечнішою ситуацією ти стикався? І людина така, та ні, не стикався ні з чим. <laughs> Я думаю, що ми, українці, певним чином, як і французи, в нас є певне спільне, це we like to complain a lot. Нам дуже подобається жалітися. Де б ми не були, всюди буде не так. І знаєте, що для себе я відмітила, що в цій тусовці я вже не була однією з цих людей. Зазвичай я могла бути однією з цих людей, яка така: о, да, Франція, але знаєш там. Зараз, коли я зробила певний свідомий вибір, я намагаюся шукати позитив. Більше позитиву, я хочу рухатись вперед. І, чесно кажучи, мене вже не цікавлять питання, а що тут не так, а чи варто, чи не варто залишатися. Мене ці вже питання не цікавлять, і я відчула, що мене відпустила. Про це розкажу теж глибше вже в наступному відео. Па-па, я була рада вас бачити. Муа-муа. Всім не мерзнути, окей?